Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми знаходимося в Барселоні в арт-галереї Бегемот. Сьогодні до нас завітала незвичайна студентка іспанського університету Барселоні, при цьому котра була як в К П І, так і в університеті Барселони. І сьогодні, я думаю, буде дуже багато інформації цікавої для спілки студентів української, так і просто для молоді, котра розглядає можливості вступу в Європі. Тому буде цікаво, буде трішки з гумором і приємного перегляду.
Я тут навчаюся на образотворче мистецтво, це називається Bellas Artes, спеціальність при університеті Університет де Барселона. Це, мабуть, єдиний такий головний університет Барселони, який має під собою дуже багато локальних університетів, таких як Помпео де Фабра. Але я саме навчаюся в класичному університеті де Барселона.
Тобто в самому головній будівлі, в самому головному університеті Барселони.
Не зовсім, адже головна будівля – це лише для лінгвістів, філософів, здається. А я навчаюсь на зоні університарія, для нас цілий район є.
М, тобто в Барселоні є університет, університетське таке місто, можна назвати.
Це буквально є університетське місто, там є гуртожитки, університети, факультети розкидані по всій зоні університарії. І там є одразу, дуже часто місцеві здають квартири суто для, чисто для студентів. Дуже такий чистий район, і насправді він дуже сильно відрізняється від класичної Барселони, коли ви очікуєте побачити Гуеля, ви там побачите звичайне таке містечко.